Привіт, дівчата! Перед вами такий пакуночок, бачите, шоколадка, і тут пакунок з подарунками. Надіслала мені його Зіна. Зіна Крамар – це дизайнер, яка виробляє наборчики для вишивки ниточками по дереву. І вона є спонсором нашого ес ве мініатюрки. І коли я стала писати вже в повідомлення дівчатам стосовно подаруночків, Зіна каже, хочу вам надіслати подарунок, давайте свою адресу, я вам вишлю подарунок. Для мене було так неочікувано, несподівано, але ж, звісно, я зраділа, тому що <laughs> і мене не обійшли увагою. І от сьогодні я вже отримала цей подарунок, відкрила коробочку, а там ще така солодощ, да, така шоколадка з горіхами. Дякую, Зіна, за вашу увагу до мене, за підтримку нашого ес ве. Це дуже-дуже приємно і дуже-дуже зворушливо, скажімо так. Ну що, давайте відкриємо подаруночок, подивимося, що ще там отримала. Там, помимо подарунку, я ще замовила декілька наборчиків, тож давайте заглянемо, що ж там в мене є невеличке в моїх замовленнях і саме подаруночку. Так, запакована класно, да? Люблю цю крафтову бумагу, це пакування. Так, що ж там в мене? Ой, Боже, яка <laughs> прелість, Боже, Зіна, ви неймовірна. Мало того, що подарунок, мало того, що ви оплатили доставку, мало того, що прислали солодкий подарунок, так ви ще поклали мені отакий комплімент. Погляньте, таке сердечко, на якому можна вишити, да, орнамент, і воно буде також або іграшкою, або можна зробити магніт. Тобто це вже наш, скажімо так, наша фантазія. Ну що, заглянемо, що ще замовила, що мені прийшло на подаруночок. Оці гарбузики я вибрала собі, оце рамочки. Це вони, ви бачите, усі в вигляді рамочок. Чорнобривці, соняшники і гарбузики. Я замовила гарбузики, саме, вірніше, на подарунок мені прийшли гарбузики. Так, вони мені сподобалися, що давно я на них задивлялася. А замовила я собі соняшник і чорнобривці. Обов'язково вишию їх, обов'язково зроблю з них марочки, ой, магнітики, і ці марочки будуть висіти в мене на моєму холодильнику. <laughs> Щось я путаюся в словах, це, це від радощів, від несподіванки. Так, звісно, я отримувала різні подарунки, але щоб, знаєте, так, от, ну, зненацька це дуже-дуже приємно. Так, давайте заглянемо в один із наборчиків. Я ще ці наборчики не роздивлялася, ніколи їх не відкривала, і тому сподіваюся, що там щось буде цікавеньке. І так, це Зайка Стіч, називається її крамниця, так, її фірма, чи як правильно, торгова марка назвати, да? Тут позаду є електронна адреса, є Інстаграм. Так, що тут у нас є? Поширення, заборонення.
У нас тут для особистого користування схемка. На, на лицевій частині у нас є намальована марочка така з гарбузиками, да, сама схемка. Так, в набір входить паперова та електронна схеми, дерев'яна основа, фетр, бавовняне муліне, D M C п'ятнадцять кольорів, голки, магніт. Боже, тут все-все входить. Це тільки не вистачає наших ручок та ножиць. <laughs> Ну, ножиць у мене є, звісно, добра цього. Так, дизайнер Зінаїда Крамар, виготовлено в Україні. Погляньте, боже, яка вообще супер. До речі, тут схема є паперова, електронна. Ну, оскільки я вишиваю тільки на паперових схемах, немає у мене саги, то мене це все задовільняє. Ой, так обожнюю ці наборчики відкривати. Боже, яка прелість. Боже, погляньте, тут ще така листівочка. Україна — це ти. Чудово, боже, яка чудова річ. Клас, клас. Так, схеми не будемо дуже світити. Тут схема так з бекстічем. Вона у нас, вона у нас це символьна, чорно-біла. Бачите, тут от ці символи розписані. Є бекстіч. Так, все тут розписано, все добре є. Так, далі у нас є інструкція, як вишивати. Ну, зрозуміло, що для тих, хто починає перший раз, це потрібно. Ті дівчата, хто вже вишиває багато, то ця інструкція так, скажімо так, більше для згадування, будемо так казати. Да? Тут є простий хрест, напівхрест, бленд, бекстіч, що таке позначається, викладна нитка, французький вузлик. Тобто тут все, бачите, розписано, розмальовано. Тобто дуже-дуже класно. До речі, я не можу вишивати не викладну нитку, не французький вузлик. Французький вузлик я заміню на бісер, а викладну нитку вишиваю у вигляді бекстічу. <laughs> Такі в мене прості рішення. Ой, погляньте на цей органайзер. Боже, яка крихітка, боже, яка крихітка. Ой, оці кольори, кольори, кольори. Кольори осені, да? Клас, які зайчка. Так цікаво замотано все. Ой, як я це обожнюю. Так жалко їх постійно розкручувати, оці всі наборчики, там, де ниточки так набрані. Ой, клас, суперський. І ця марочка, подивіться на цю марочку. Гарнюня така. Ой, звісно, я її отшию швиденько в своєму СВ мініатюрки. До речі, дівчата, Хто вперше на ме-, у мене на каналі, а хто вже давно і ще не з нами в Інстаграм, то я запрошую вас усіх до Інстаграм, до моєї сторінки. Посилання є в інфобоксі на мою сторінку. Я там проводжу свої мініатюрки. Вже розпочався у нас п'ятий сезон, весневий, тому, будь ласочка, приєднуйтесь до нас з мініатюрками, відшивайте, і по кінцю сезону дівчата отримують подарунки. І Зіна є одним із спонсорів нашого СВ, тому, будь ласочка, чекаємо до вас залюбки до нашого СВ. Так, що тут у нас? Бобінка, <laughs> ой, какая прелесть, магнітик і дві голочки на фетрі. Боже, гарний, боже, такий гарний набір. Зіна, вам дуже-дуже велике дякую. Боже, так, так все чудово, так все гарненько. Я обов'язково розпочну, хоч у мене декада стартів, яка продовжується вже другий місяць, але так хочеться мені розпочати цей набір. <laughs> Є таке задоволення. Дякую, дякую, дякую. Так, ну що, я сподіваюся, що ці наборчики я вже відкривати не буду, вони по цьому ж принципу зроблені. Можемо за-, подивитися там на ниточки, які всередину вкладені. Бачите? Але хочеться, дуже хочеться їх також відкрити, розпочати. Ну, це буде трохи пізніше, бо ви ж знаєте, що як відкриєш, то потім <laughs> все хочеться розпочати, а воно щоб не тірялося, не загубилося, ніде. Тому вони залишаться в мене запаковані. Ну що ж, погляньте на цю красу, яка до мене прилетіла, ці подаруночки, мої покупочки. Ну що, дівчата, дякую вам, що завітали до мене на канал. Дякую, що розділили зі мною мою радість. Несподівано, не, не, не збиралася знімати відео, <laughs> а вийшло відео на, на декілька хвилин навіть. Так, воно невеличке, але повне радості. Бажаю вам вдачі, творчого натхнення, тихих днів і ночів. Бережіть себе, дівчата. Нам ще з вами перемогу святкувати. Пока-пока.